А зараз я хотів би поговорити з вами про те, чим ФРІЛАНС відрізняється від роботи в компанії. Особливо для тих, це буде дуже цікавим, для тих, хто тільки починає свій шлях, хто ще, а, можливо, там навчається в університеті або ніколи не працював там в компанії, не брав ніяких замовлень. Ця інформація для вас буде дійсно дуже корисною. Але при цьому я хочу вам дати невеличкий дисклеймер по тому, що інформація в цьому відеоуроці є вибіркою мого власного досвіду. І ця інформація, вона може не відгукуватися вам або бути досить суб'єктивною. І мій досвід роботи в компаніях і на фрілансі, він може сильно відрізнятися від вашого досвіду там зараз або майбутнього досвіду. Тому варто це також розуміти, тому що всі компанії різні, ситуації різні, ви також інша людина, тому це варто теж розуміти, тому що, наприклад, там ті компанії, в яких працював я, можливо, там набагато кращі умови, ніж в тих компаніях, які, можливо, працювали ви, або навпаки. Тому в цілому я думаю, що це зрозуміло, але, ну, хочу просто донести до вас ту інформацію, що е, ну, якби не все так ідеально, як може виглядати навіть у відеоуроці. Е, хочу, щоб ви також це розуміли, тому що дійсно ситуації бувають різні. Тому перед тим, як ми почнемо порівняння, я хочу розповісти трішки про свій досвід і свій шлях, е, щоб ви також розуміли взагалі, чим я і коли займався. І починав я свій шлях в дизайні в вісімнадцятому році. Я починав з фріланс-проєктів. Я працював на українських фріланс-біржах, мені це дуже не сподобалося, я починав вести Інстаграм, я там навіть брав якісь замовлення по тридцять-п'ятдесят доларів з західних замовників. І в цілому якось намагався рухатися в цьому плані. Знаходив постійних замовників, дуже дешево продавав свої послуги як дизайнер, хоча в цілому це було, в принципі, логічно, тому що я тоді був дуже, ну, типу, зелений і взагалі не знав, що як відбувається. У мене було дуже мало досвіду і мало знань. Навіть таких курсів, які проходите ви зараз, я в своєму житті ніколи тоді не проходив, і все, що я проходив на той етап, коли почав працювати над фріланс-проєктами, це курс по ілюстратору, як користуватися інструментом. Тому я думаю, що це теж варто розуміти. Через те, що в мене було дуже мало знань, я втомився працювати на різних фріланс-проєктах, мені випала можливість працювати в компанії на посаді інженера, тому що я працював, я навчався на технічній спеціалізації, я також навчався в школі Unit, школі програмування, вчив мову програмування C, вчив Python, Python, да, мову програмування, і при цьому мені це було також цікаво на рівні з дизайном. Ну, тобто в мене були різні етапи, колись мені був цікавіший дизайн, якийсь час був цікавіше програмування, я, можна сказати, шукав себе. І з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік я працював в ай ті-компанії, це компанія Ciklum на проєкті LanguageWire. Це було дуже класний досвід, це було дуже, дуже класною компанією, як для першої компанії, в якій я дійсно працював. Мені тоді випала така можливість, я нею скористався. Тому я також подавався на вакансію, але при цьому Цю вакансію мені підкинули а, знайомі, і е, мені трішки було простіше, можливо, влаштуватися, ніж комусь іншому, але при цьому в мене був дуже, хоч у мене не було досвіду роботи в ай ті тоді, але в мене був дуже великий досвід з навчання, я багато чого знав, і ця робота була не такою вже й важкою, щоб на неї потрапити. Тому якийсь час я працював там, працював в офісі, ходив кожного дня на роботу, на фултайм роботі в інженерії. В двадцятому році, прямо посеред роботи в інженерії, я знайшов проєкт Freepik і подався туди, тому що мені було цікаво дизайн. Паралельно я ще працював на векторних стоках, коли працював в компанії, виставляв туди свої роботи. Знайшов вакансію на Freepik, подався туди, пройшов тестове, пройшов етап співбесіди, зі мною поспілкувалися і мене взяли на проєкт Freepik, саме на Flaticon, на відмальовку іконок. І якийсь час я працював на двох роботах паралельно. Я працював по ночам, працював по вихідним, і я нікому не радив би цього робити навіть на початку свого шляху, тому що це дуже важко і дуже сильно впливає на ваш психологічний стан і на ваші відносини з рідними і близькими, і друзями і так далі. Тому через якийсь час я повністю звільняюся. В двадцять першому році я звільняюся з Сіклума, з роботи інженера, і йду працювати лише в Freepik. Якийсь час, майже рік, напевно, я працював спокійно в Freepik, не брав ніяких інших замовлень, не розвивав блог, по суті, майже не працював на фріланс-замовленнями. Рідко мені там якісь фріланс-замовлення приходили по сарафанки від знайомих, тому що вони знають, що я займаюся дизайном. І, по суті, все. Я собі на стабільній роботі, на стабільному проєкті. Це повноцінною роботою компанії назвати важко, тому що там були зовсім інші умови, і вона відрізняється по своїй специфіці від роботи в компанії. Тому що в мене не було офісу, в мене не було якихось там плюшок, які надають офісу, в мене не було там якоїсь відпустки, да, яку надає компанія. Це був такий фріланс-проєкт, це є там, да, Freepik фріланс-проєкт, на якому я просто виконую певні, певні кількість роботи і отримую за це оплату стабільно кожного місяця. Але вона залежить від моєї тої роботи, яку я виконую, від тих, від тої кількості іконок, які я роблю. І з двадцять другого року по, по зараз я почав шукати фріланс-проєкти додатково, тому що мені стало скучно, я відчуваю, що я не розвиваюся, я почав вести блог, почав знаходити клієнтів на розробку айдентики, на фірмовий стиль, на логотипи, на, на ілюстрації я виконував, дуже багато всього робив, по суті. І, в принципі, зараз я також беру фріланс-проєкти, але вже не так часто, тому що в мене з'явилося набагато, ну, багато інших напрямків. І з двадцять третього року можна сказати, що я займаюся підприємницькою діяльністю, тому що а, я вважаю свій інстаграм і курси, які я запускаю, е, певною мірою підприємництвом. Е, і можна сказати, що і фріланс це є підприємництвом, тому що ви самі шукаєте собі клієнта, ви е, самі з ним комунікуєте, берете оплату і так далі. Але при цьому, чому підприємницькою діяльністю? Тому що я почав делегувати певні процеси по роботі, І можна сказати, що це таким двадцять третій рік став відштовхною відправною точкою в підприємництві для мене. Можливо, це звучить якось дуже, там, не знаю, серйозно, типу підприємницька діяльність, але при цьому дійсно ведення Інстаграму, запуск і продажа курсів, ведення студентів – це, ну, важко назвати фрілансом або роботою якоюсь такою, да, типу. Тому через те, що я виконую зараз і працюю над різними, багатьма різними процесами, то я називаю це підприємницькою діяльністю. Ось так виглядає мій досвід, саме комерційний, саме робочий такий досвід. І я буду ділитися порівнянням, зараз буду ділитися по певним чітким пунктам саме з мого досвіду. Тому погнали. Порівнювати будемо фріланс і роботу в компанії. Перший пункт – це стабільність. І дивіться, я буду такими галочками зеленими і хрестиками червоними відмічати плюси і мінуси. Ну, тобто, якщо у нас є пункт стабільність, то в компанії він присутній, на фрілансі він відсутній. Тобто, в компанії це плюс, на фрілансі це мінус. Але при цьому, знову ж таки, повинні розуміти, що це суб'єктивно, і в деяких моментах я буду позначати, що якби плюс і мінус, дивлячись від того, ну, типу, де ви працюєте, як ви працюєте і так далі. В компанії. В компанії, як не крути, ти працюєш стабільною зарплатнею, легше планувати свої фінанси, легше планувати своє життя в цілому, і в тебе менше ризиків, тому що в тебе є, ти знаєш, що в тебе є якась чітка зарплата, і ти можеш розраховувати собі там наступні свої місяці, ти розумієш, що ти там, ну, там не залишишся без грошей. На фрілансі ти не можеш цього планувати, в тебе повна відсутність стабільності, якийсь місяць може бути, особливо коли ти починаєш тільки. Якийсь місяць може бути кращим, якийсь місяць може бути гіршим, моментами в тебе може бути, наприклад, завал по клієнтам, і ти не встигаєш їх опрацьовувати, у мене таке часто буває, а інколи буває пусто, от начебто якби і є час, а при цьому немає чим, немає яке замовлення взяти, і ти тоді працюєш там над портфоліо, працюєш над, над, над наповненням профілю, можливо, над якимись іншими там проєктами, які можуть не приносити в моменті саме дохід. А, далі, поговоримо про дохід. Тут я поставив і мінус, і плюс, тому що тут важко сказати, де більший плюс, де, де більший мінус. А, розповім свій досвід. В компанії зазвичай дохід росте повільно, по моєму досвіду. Тобто заробітну плату піднімають лише якщо твої навички ростуть і якщо ти приносиш певний результат для компанії. І підняття зазвичай відбувається один раз в рік. Це якщо брати таку середньостатистичну нормальну компанію. Коли я працював в Сіклумі, в мене один раз було підняття, його відтягувало через коронавірус тоді, нам не хотіли піднімати зарплату. І коли прийшло момент підняття, мені підняли зарплату менше, ніж на десять відсотків. Ну, тобто, це дуже мало, враховуючи, що я не просто працював, а я приносив результат, я створював, автоматизував процеси, я створював певні речі, які допомагали в роботі з основними клієнтами. Тобто я не просто виконував свою роботу, я ще й, можна сказати, додавав певні інновації в робочий процес. Це було, ну, якби не сильно, це, це не було сильно поміченим і глобально це не дуже сильно цінувалося. Тому можна сказати, що мені не, не підняли нормальну зарплату. Це є таким типу мінусом. Якщо ти просто працюєш в компанії на якійсь певній позиції, робиш свою роботу, зарплату тобі будуть піднімати або дуже мало, так от на п'ять-десять відсотків, і, можливо, навіть дуже рідко. Це, звісно, теж залежить від компанії. Десь можуть взагалі не підняти, сказати, що ти працюєш от на одній ставці. На фрілансі. На фрілансі тут теж плюс і мінус, тому що, по суті, ти можеш кратно збільшувати свій дохід, наприклад, там навіть запустивши більший бюджет реклами на свої послуги і при цьому взяти більше клієнтів в цьому місяці. Але при цьому ти можеш і заробляти менше, якщо клієнтів не буде. І тут все дійсно залежить від того, наскільки активно і ефективно ти працюєш, а, і скільки замовлень ти виконуєш в місяць. Якщо ти будеш виконувати їх багато, то ти зможеш піднімати ціну, піднімати прайс на свої послуги, тим самим відсіювати дешевих клієнтів і брати дорожчих клієнтів, піднімати, піднімати свій заробіток. Третє. Зони відповідальності в компанії на фрілансі. В компанії чому плюс? Тому що в компанії зазвичай ти конкретно як дизайнер відповідаєш за якийсь певний один напрямок роботи або там за декілька напрямків. І при цьому не думаєш, не переживаєш про інші процеси і складнощі, які можуть виникати. Ти не шукаєш клієнтів, ти, неможливо, не комунікуєш з клієнтами, ти виконуєш якусь певну роботу. Якщо ми говоримо про навіть роботу дизайнера в продуктовому ай ті, в ай ті-компанії, де ти, наприклад, там створюєш креативи, постійно ти створюєш креативи. Ти можеш брейнштормити над креативами, придумувати ідеї, створювати самі креативи і, можливо, аналізувати, як вони працюють. Все, на цьому закінчується твій спектр, е, спектр твоїх зон відповідальності. При цьому на фрілансі, крім дизайну, є дуже велика кількість процесів, за які ти відповідальний. Це пошук клієнтів, це спілкування з цими клієнтами, це е, оплати, наприклад, да? Тобто це виставлення ціни, формування ціни, це ведення ФОПу і так далі. Ну, тому що дійсно в багатьох компаніях ведення ФОПу на себе може взяти бухгалтер, який працює в цій компанії. Це розповсюджена е, практика. Е, на фрілансі тобі потрібно або самому в майбутньому шукати цих спеціалістів, або, ну, не, не або, а потрібно спочатку вчитися робити це самостійно, тому що коли ти починаєш, тебе немає бюджету, щоб найняти собі бухгалтера, юриста і ще там когось. А потім з, з часом ти можеш цих людей привлікати так само фрілансерів, які можуть там брати умовно тебе на ведення за якусь там невелику суму або там більшу суму, неважливо. Ну, в цілому, я думаю, зрозуміло, що на фрілансі ти сам закриваєш або сама, да, закриваєш свої всі процеси, починаючи від першого спілкування з клієнтом до здачі фінального проєкту, там, взяття оплати, потім там заплатити податки, подати декларацію. Ці всі речі ти робиш самостійно, тому що замість тебе їх ніхто не зробить. В компанії ці речі на себе можуть взяти інші працівники, які відповідають за ці напрямки. Бухгалтери, юристи, офіс-менеджери, наприклад, да, Керівник твій прямий, який, ну, там, наприклад, комунікує з клієнтами, а ти виконуєш тільки роботу по дизайну. І, ну, ще також такий поправочку скажу, що я не працював в дизайн-студіях, ну, тобто це трошки інший процес, інша, інша взагалі структура команди. Я працював в компанії, яка взагалі не зв'язана, не пов'язана з дизайном, але при цьому дуже схожі процеси, як в компаніях, з, в яких працюють дизайнери на якомусь продукті, працюють з креативами. І я працював, працюю в Freepik на проєкті з іконками, який відрізняється від класичної поняття роботи на фултайм в офісі. Тому що трошки інші там умови, і в мене немає як такої команди, я працюю з однією людиною, яка приймає в мене роботу, і все. Ну, тобто, по суті, всі інші процеси я також закриваю самостійно. В Freepik замість мене ніхто не веде ФОП, я також там готую певні документи, які потрібні для того, щоб отримувати оплати з-за кордону. Я веду сам ФОП третьої групи, плачу податки, здаю декларації і так далі. Тому, по суті, роботу в Freepik важко назвати роботою в компанії, тому що багато процесів схожі на процеси на фрілансі. А далі, четверте, це різноманіття проєктів. Тут компанії ми ставимо мінус, з моєї точки зору, тому що те, що я помітив по своєму досвіду, це зазвичай рутина. Ти виконуєш певні вузькі задачі, тобто, по суті, коли ти працюєш в компанії, ти являєшся однією ланкою в великому якомусь процесі, і ця робота в моменті перетворюється на рутину, тобто з часом перетворюється на рутину. У мене таке саме було в Сіклумі, коли я працював інженером, і зараз, в принципі, те ж саме є в Freepik, тому що я виконую одну і ту ж саму роботу в одному і тому ж самому стилі. І, ну, якби якийсь час це може набридати і може бути скучно просто це, це, це робити. Нудно. На фрілансі ти маєш змогу працювати з різноманітними замовленнями і нішами і, по суті, виконуєш ту роботу, яку бажаєш. Звісно, це, знову ж таки, ідеальний світ, в якому в тебе є клієнти, і ти е, знаходиш замовників і можеш навіть відсіювати ті ніші, які е, тобі не подобаються, але в цілому це нормальна практика, я зараз так роблю. Я не беру проєкти, які мені не подобаються, які мені не цікаві. Наприклад, мені недавно пропонували зробити дизайн для трико для якихось борців, типу для спорту, який пов'язаний з боротьбою. Мені не подобається взагалі концепція тих дизайнів, які там створюються. Мені не подобається концепція бізнесу, концепція цього мерчу. Я відмовився від цього замовлення, сказав, що я цим не займаюся. Тому да, на фрілансі це плюсик, тому що ти можеш, по-перше, вибирати замовлення, з якими працюєш. Ну, звісно, якщо ти вже маєш якийсь певний досвід. Якщо ми тільки починаєш, то, то варто брати все підряд для того, щоб просто, по-перше, заробити трошки грошей і, як мінімум, о, зрозуміти, як працюють процеси, покомунікувати з людьми, набратися досвіду. А потім вже можна відсіювати те, що не подобається. П'яте, тайм-менеджмент.
Ставлю компанії плюс, фрілансу мінус. Поясню чому. Тут, в принципі, якби і може бути плюс на фрілансі, але поясню свою думку. В компанії є певний вибудований графік роботи, певна відведена кількість годин, які ти повинен відпрацювати за день. Керівник вибудовує там терміни і дедлайни на якісь проєкти, а також етапи роботи. Це дуже розповсюджена практика, коли, наприклад, там тімлід команди або хед команди, він вибудовує всі процеси, а ти як дизайнер закриваєш якусь певну роботу і свої певні обов'язки. Тому в компанії не буде такого, що ти там будеш прокрастинувати, та, умовно, і не працювати. У тебе все одно тобі придеться відпрацьовувати, звісно, що робочий день, але при цьому він стабільний, він сформований, і ти будеш виконувати там, ну, певну роботу ефективно. На фрілансі ти сам будуєш собі графік, і це може бути і плюсом, і мінусом. Чому? Тому що потрібно, по-перше, розраховувати час, який ти витрачаєш на проєкти, і тебе ніхто при цьому не контролює, і це може бути мінусом, тому що може розвиватися прокрастинація, ти там умовно можеш там, тебе, там, в тебе є ще час, ну я там піду пошарюсь трошки, я чимось іншим позаймаюсь, потім зроблю замовлення. А потім може не бути часу його зробити, умовно, тому що з'являться якісь інші. Тому на фрілансі тут потрібно дуже бути дисциплінованим і строгим до себе, і я радив би вибудовувати якийсь певний графік, коли ви працюєте. Я прям, прям радив би вибудовувати оцю дисциплінованість, тому що ви будете менш ефективними. Я колись е, дійсно втрачав дуже багато робочих годин на тому, що я не вибудовував собі графік і працював тоді, коли я захотів працювати. Шосте, керівник. Плюс-мінус і там, і там. Ну, типу, це як і плюс, як і мінус. В компанії у вас є керівник. Зазвичай присутній керівник. Звісно, що ви можете стати цим керівником, якщо будете рости по кар'єрним сходинкам, але на початку у вас є певний керівник, який моніторить вашу роботу і взагалі, ну, керує вами, та направляє вас в певний напрямок роботи і взагалі контролює якість вашої роботи. На фрілансі цей керівник відсутній, тому що ви являєтеся керівником. Ви шукаєте клієнтів, ви вирішуєте, з ким працювати, ви вирішуєте, як клієнту написати, що написати і так далі. Тобто ви берете всю відповідальність повністю на себе. Це є як і плюсом, так і мінусом, тому що багатьом, наприклад, людям набагато легше і зручніше бути виконавцями. Ну, тобто мати керівника, який направить в правильний напрямок, і ви просто будете виконувати свою роботу, отримувати за це кошти. На фрілансі, крім виконання замовлень, як я вже сказав, що ви знаходитесь самі в ролі керівника і вирішуєте, в яку сторону вам рухатись. Тому тут не можна сказати, що це якийсь там плюс чи мінус. Я розумію, що для мене наявність керівника – це більше як мінус, тому що в мене був поганий з цим досвід. Я розумів, що керівник, наприклад, які, керівники, які були в мене, вони були не зацікавлені в розвитку компанії в цілому, тому що вони були також на посаді, виконували свою роботу. І вони були не зацікавлені в розвитку співробітників. А я хотів розвиватися. Я розумів, що наші вектори руху з керівником, вони а, різняться. Тому для мене, якщо, якби у мене, наприклад, був класний керівник, який підтримував би мій розвиток і направляв би в правильне русло роботу всієї команди, і при цьому підтримував би певні ініціативи, які, очевидно, йдуть на плюс бізнесу і на розвиток бізнесу, можливо, я віднісся би до цього по-іншому і сказав би, що, типу, ну, керівник – це круто, коли він в тебе є, тому що класний керівник, він держить всю команду в тонусі, він спілкується з командою, він проводить рев'ю, проводить one-on-one, і якщо у вас класний керівник, то це буде плюсом, а не мінусом. Тому, да, якось так. Сьомий пункт. Перспективи зросту. Чому відмітив в компанії плюс-мінус? Тому що зазвичай ріст дизайнера в компанії залежить від розміру компанії і її потреб. Е, уявімо ситуацію. Ви приходите на позицію графічного дизайнера, у вас є там команда з трьох-чотирьох інших графічних дизайнерів, і у вас є певний арт-директор. Е, вам немає куди глобально рости. Чому? Тому що ви можете зрости хіба що там від джуна до мідла і підвищити свою зарплату на десять, двадцять, там тридцять відсотків. Потім від мідла до сеньорного дизайнера. Але сеньорний дизайнер закриває набагато більше задач, ніж просто дизайнер. Він і комунікує з замовниками, і менеджить, можливо, інших людей, і навчає інших людей. Тобто, по суті, ну, якби зріст він є, але якщо якась певна посада вже зайнята, ну, наприклад, якщо вже є арт-директор, ви не можете просто вирости до арт-директора, тому що другий арт-директор не потрібний. І це теж потрібно розуміти. Я хочу, щоб ви теж це розуміли. Якщо вже є тімлід, то ви не станете тімлідом, тому що потрібно дочекатися, щоб той тімлід, наприклад, звільнився або перейшов на інший проєкт, і тоді стати на його місце. Є моменти, коли компанія дуже стрімко розвивається, коли набираються інші працівники, ви можете зростати, але при цьому потрібно бути ініціативним, потрібно приймати участь не тільки в дизайні, а ще й, можливо, там, ну, проситися прийняти участь в співбесіді. Можливо, якщо ви будете приймати участь в співбесіді інших дизайнерів, перевіряти їхні технічні скіли, то ви вже будете потенційним, ну, типу, потенційною людиною, яка може стати там тімлідом або керівником якогось напрямку, або там, наприклад, рухатися в сторону арт-директора. Тому в цілому рух є, але він залежить від компанії і від потреб. Якщо в компанії так налаштована робота, вони не наймають нових людей і в них все окей, то вам не буде куди рости, крім грейду по типу там junior дизайнер, middle дизайнер і так далі. На фрілансі вас ніхто не обмежує в зрості, і при цьому, коли ви набираєте більшу кількість замовників, ви працюєте з різними нішами, прокачуєте свої скіли і органічно можете перейти, наприклад, до делегування якихось певних процесів. Тобто, по суті, або відкривати нові напрямки. Тобто, по суті, фріланс – це, можна сказати, як бізнес, де ви самі вирішуєте, що вам робити. Це важко, це складно, це непросто, але при цьому а, потенціал зросту а, залежить повністю тільки від вас. Якщо в компанії він залежить ще від компанії і від інших людей, як би ви сильно не старалися, то на фрілансі ви самі а, собі його будуєте.
Восьме, це команда. Хотів би обов'язково про це сказати. Тут плюс компанії, тому що в компанії вас оточує команда інших дизайнерів або інших спеціалістів з різних напрямків, в яких ви можете багато чого навчитися, перейняти якийсь певний досвід або навіть ширше дізнатися про інші бізнес-процеси. Ви можете спілкуватися не тільки з дизайнерами, а й з маркетологами, а й, наприклад, там з аналітиками, а ще й з якимись людьми, які а, працюють в бізнесі. Ви будете розширюватися, будете прокачуватися як людина, просто а, ну, розуміти інші процеси і розуміти, що як будується бізнес, наприклад, да, це може бути великим плюсом. Плюс до цього це комунікація, це певний якийсь такий настрій, вайб команди, тому що а, ви спілкуєтесь з людьми, ви, ну, тобто ви не, не являєтесь таким прям, типу, ну, бо на фрілансі, наприклад, ви один в полі воїн, ви комунікуєте зазвичай лише тільки з клієнтами, і то, ну, там, да, щоб зібрати, наприклад, там свою команду, да, власну, то це потрібно дуже багато часу і неймовірні, неймовірні зусилля. Тут теж суб'єктивна думка, тому що коли я працював в офісі, у нас був колектив, у нас були якісь певні там походи на обід, якісь там певні, певне спілкування після роботи, і це було прикольно, було ком'юніті. На фрілансі такого ком'юніті в мене не було до того часу, поки я не почав вести блог, знаходити а, там інших людей, комунікувати з іншими експертами, з іншими дизайнерами, а, з студентами. Ну, типу, я почав все ж таки комунікувати з людьми. Але при цьому, коли я чисто виконую тільки замовлення, я комунікую лише а, з замовниками, і це важко назвати, типу, командою, тому що вони не є твоєю командою. Тому тут отакий мій фідбек. Просто в компанії буде веселіше працювати, тому що є інші люди, і навіть якщо буває інколи важко, то є люди, які можуть тебе підтримати, з якими можна вийти на обід, з якими можна там умовно піти пограти в теніс на перерві е, обідній і так далі. Далі, дев'ятий пункт – забезпечення. Що це означає? В компанії дуже часто, зазвичай, ви отримуєте якусь певну корпоративну техніку. В мене так було, коли я працював в Сіклумі. Мені видали ноутбук, мені видали монітор, мишки, в мене було робоче місце і так далі. При цьому, якщо ви дійсно ходите ще в офіс працюєте, то у вас ще й укомплектоване робоче місце. Вам нічого не потрібно самостійно купувати. На фрілансі ви повністю самі забезпечуєте себе і ви закуповуєте всю техніку, яку вам потрібно, організовуєте своє робоче місце, купуєте монітор, ноутбук, не знаю, там ту ж саму мишку, крісло, стіл і так далі. Тобто ви, по суті, витрачаєте свої кошти на те, щоб організувати свій робочий процес. Вам потрібно вкласти якісь гроші. По суті, схоже на те, як ви вкладаєте гроші, коли будуєте бізнес, наприклад. Тому, тому я часто порівнюю фріланс з підприємництвом і з бізнесом, тому що там є процеси, які дуже схожі.
Десяте – це корпоративні плюшки. Що це таке? Чесно кажучи, вони дуже сильно будуть відрізнятися від компанії до компанії. Я, ну, додав плюшки такі, як я зараз спостерігаю в різних великих компаніях, де працюють дизайнери, мої знайомі. В таких компаніях часто можуть бути страхування здоров'я, включені вже, наприклад, там комплексні обіди, корпоративи, зазвичай це скрізь є, певний мерч, якісь подарунки на день народження і так далі, так далі, так далі. Можуть бути корпоративні поїздки, якісь можуть бути навіть відпочинок. Це не завжди, не у всіх компаніях, зрозумійте це, це залежить дуже сильно від компанії. Коли я працював в Сіклумі, в мене не було страхування, не було комплексних обідів. При цьому в мене були корпоративи, там, ну, там, два-три рази в рік, де ми збиралися і там, ну, не знаю, гуляли, можна сказати так. Це, це прикольний досвід. Також був мерч, який видавали, там чашки, якісь там рюкзаки, подарунки дарили на день народження. Ну і, в принципі, крім цього, в будь-якій компанії є оплачуєма відпустка, якісь певні лікарняні, вихідні. В чому різниця? В тому, що на фрілансі, наприклад, якщо ти там захворів, ти можеш втратити проєкт і не, не дозаробити. Або поїхав у відпустку на десять днів, і десять днів ти залишаєшся без заробітку. При цьому, якщо ти там ти назбирав відпускні дні собі в компанії, ти їдеш на десять днів в відпустку, умовно, да, і ці десять днів тобі капає та ж сама зарплата. Тобто ти не працюєш, а в кінці місяця тобі приходить така ж сама зарплата. Звісно, що це може відрізнятися від компанії до компанії, як я вже й сказав. Але мій досвід е- говорить ось так. Тобто інколи бувають дуже класні компанії, в яких включений величезний перелік послуг, які вона надає своїм співробітникам. А, страхування здоров'я, наприклад, теж дуже класна штука, вона багато де є в класних е, великих компаніях, які переживають за своїх співробітників і за їхнє здоров'я. Тому, по суті, будете ще й, наприклад, економити на оплаті за своє здоров'я, на, на лікарях і на якихось певних там оглядах. Але це не скрізь, це більше виключення з правил. Якщо відпустка, наприклад, там лікарняні вихідні вони можуть бути, якийсь мерч теж може бути, то страхування, комплексні обіди – це більша рідкість, тому що компанія закупає, ну, типу, витрачає на тебе ще більше коштів, крім твоєї зарплати. Одинадцятий пункт – це вільний графік. Тут компанії ставлю мінус, фрілансу ставлю плюс. Але це також може спрацювати як мінус і як плюс для обох напрямків. Чому? Тому що в компанії, наприклад, ти зазвичай працюєш з понеділка по п'ятницю з дев'яти до шести. А, є, звісно, що виключення, коли, наприклад, там, ну, може бути вільний графік, що ти можеш починати в той час, в який тобі зручно, і закінчувати в той, який тобі зручно, відпрацювавши при цьому вісім годин. Ну, умовно, ти можеш почати не в дев'ять, а почати в одинадцять. Але це не завжди працює, і це теж виключення з правил, тому що коли я працював в Сіклумі, нам потрібно було працювати з дев'яти до вісімнадцяти. Чому? Тому що так працюють інші люди, так працюють менеджери, так працює Європа, так працюють клієнти. Ну, тобто, якщо ти будеш працювати після шести або після семи, то вже нікого не буде на зв'язку і, можливо, тобі не, не буде тої роботи, яку тобі потрібно виконувати. В дизайні може бути трошки інша ситуація, тому що в тебе можуть бути якісь певні таски, які ти можеш виконувати незалежно від інших людей. Але при цьому є ще така штука, як мітинги, зідзвони, брейншторми, і, ну, типу, люди не будуть підлаштовуватися під твій графік, тому зазвичай всі в компаніях працюють по приблизно одному тому ж самому графіку. Як я і сказав, що можуть бути також виключення, але при цьому зазвичай графік незмінний і чіткий. На фрілансі є плюсом те, що ти працюєш, коли ти забажаєш, ти можеш сам будувати свій графік, можеш, наприклад, зранку поїхати умовно по якимось там своїм справам, коли немає там черг, да, де коли обично зазвичай всі люди працюють, да, і вони на вихідних, наприклад, там їдуть якісь свої справи закривати, то на фрілансі можна зробити це в будні дні. А ввечері, наприклад, сісти і закрити той проєкт, який вам потрібно, і попрацювати, або попрацювати, наприклад, на вихідних. А, тому ось так. На цьому все. Я розповів максимально свій досвід, всі пункти, які хотів сказати. Висновки робіть самі, вирішуйте, куди рухатися також самі. Але при цьому, як я вже кажу, що не орієнтуйтеся на сто відсотків на ту інформацію, яку я дав, тому що в вашому досвіді, там, не знаю, в вашій компанії або в вашому майбутньому, вона може дуже сильно, цей досвід може дуже сильно відрізнятися. І, наприклад, ви там підете працювати в компанію і скажете: блін, а в мене немає всього того, що ти розповідав. Немає страховки корпоративних там обідів оцих там, чи да, комплексних, і корпоративи нам не проводять. А, а нам взагалі зарплату не хочуть піднімати, ми працюємо на одній ставці. Тому е, я розповів свій досвід, висновки ви, звісно, що робіть е, свої. Е, дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відеоуроці. Пока-пока.